двадцять четвертого лютого Православна Церква згадує події, пов'язані зі знахідками чесної глави святого Іоана Предтечі, того, хто хрестив самого Господа Ісуса Христа. Ця історія – справжнє свідчення того, як Господь береже свої святині і відкриває їх вірним у потрібний час. Після мученицької смерті Іоана його глава була схована в безчесному місці, але Господь не допустив, щоб святиня залишилася в забутті. Благочестива жінка на ім'я Іоанна таємно поховала її на Єлеонській горі. Через роки на цьому місці почали будувати церкву, і під час копання фундаменту главу було знайдено. Це стало першим знайденням. Друге знайдення відбулося в часи царя Костянтина Великого. Двом ченцям явився сам святий Іоанн і вказав місце, де була захована його глава. Але через недбалість ченців святиня опинилася в руках простого гончара, який отримав відкровення від святого і зберіг її. Згодом глава переходила від одних побожних християн до інших, поки не була знайдена вдруге в Емесі завдяки видінню, яке отримав архімандрит Маркел. Ця історія – нагадування про те, що святині, які Господь дарує нам, це не просто реліквії, а джерела благодаті. Вони нагадують, Бог завжди поруч із тими, хто шукає Його і зберігає віру. Святий Іоанн Предтеча, який своїм життям і смертю засвідчив вірність Божій правді, залишається для нас прикладом мужності та смирення. Нехай його молитви зміцнюють нас у нашій духовній дорозі. Святий Іоанне Предтеча, моли Бога про нас.